Мир вам, дорогі мої глядачі! Сьогоднішнє відео для наймолодших. Сьогодні я вас навчу, як збивати фігури суперника та як захищатися від збиття. Тура ходить і збиває прямими лініями. Тому, як зеленою стрілочкою намальовано, ми можемо збити одного пішачка, потім і наступного. Якщо ми зіб'ємо пішака, то нас зіб'є тура, тому червоною стрілочкою намальовано, що не можна пішака збивати. А якщо зіб'ємо туру, нас ніхто не зіб'є. Після того, як ми збили туру, пішак уже не захищений. Після того можемо збити пішака. Що будемо збивати? Якщо збити пішака, то нас зіб'є тура одна або друга. А якщо збити туру, нас ніхто не зіб'є. Збиваємо туру. Тепер ми нічого не можемо збити, бо слон ходить косими лініями. Нам треба спочатку напасти. Якщо ми нападемо на пішака і зіб'ємо, то нас тура зіб'є, бо пішак захищений, а тура не захищена. Тому нам зручно спочатку напасти на туру і збити туру. Після цього нападемо на пішака. Зверніть увагу, чорний пішак ходить вниз. Пішак ходить тільки вперед, тому він збиває вперед навскіз. Нашого слона він збити не може. Наступне. На кого будемо нападати? Ось цей пішак захищений, на нього не будемо нападати. Цей пішак захищений конем, на нього не будемо западати. Кінь захищений слоном, на коня не будемо нападати, а не захищений слон. Значить, будемо шукати, як напасти на слона. Якщо, наприклад, ферзь c7 зіграти, напасти на слона, то нас кінь зіб'є. Тому так не можна. Ми втікаємо аж ферзем аж на b8. Тоді нападаємо на слона і збиваємо. Тепер ми можемо збити коника. Ось цього пішака зараз бити не можна, бо нас зіб'є пішак. Нападаємо ось на цього пішачка, збиваємо і збиваємо. І ще одне збиття. Спочатку коником нападаємо на ферзя, збиваємо ферзя. Тепер збиваємо слона. Слон не захищений, бо чорний пішак ходить вниз і збиває навскіз вниз. Тепер нападаємо на пішака, збиваємо одного і другого пішака. Усе, ми справились. І наступне, що ми розглянемо, це захист. На нашу туру напали слоном. Якщо ми втечемо на b1, то нас другий слон зіб'є. Ми втікаємо на c1, та ніхто нас не зіб'є.
Коником треба втікати, ферзь хоче з'їсти нашого коника. Якщо ми натиснемо лівою клавішою на мишку, ми бачимо, куди може піти коник. І ось усі ці ходи, куди він може скочити. Але є такі поля, на яких ферзь нас зіб'є. Наприклад, ось ферзь ходить і б'є ось так. Ось ці поля захищені ферзем, туди ставати не можна. Нам треба так, щоб нас не збили. Ось так. Наступне. Куди би не пішов коник, його всюди зіб'є ферзь. Тому коником нам нема куди втекти. Але ми коника можемо захистити турою. Захистити. Коник коштує 3 пішаки, а ферзь 9. Тому якщо ми захистимо турою і ферзь зіб'є нашого коня, то ми зіб'ємо ферзя. І чорним буде невигідно втратити ферзя. Ось так. Слон під боєм і пішак під боєм. Якщо ми підемо пішачком, то і пішак буде захищений, і слон. Тура під боєм. Ми втекти не маємо куди, але можемо перекритися. Перекритися, якщо ми перекриємося пішаком, і кінь пішака захищає. Слон не може збити, бо кінь захищає. Якщо слон зіб'є, а слон коштує 3 пішаки, а пішак один-один пішак, то ми зіб'ємо конем. І чорним невигідно. Так, тура під боєм. Тура коштує 5 пішаків, а слон 3. Значить, туру втрачати невигідно. На низ втікати не можна, бо тура зіб'є. Ми можемо перекритися. Чим? Конем. Якщо слон нашого коня зіб'є, ми пішаком зіб'ємо. І кінь і слон коштують однаково 3 пішаки. Це буде рівноцінний розмін. Наступне. Слон під боєм. Ми можемо просто ним відійти. І ще одне завдання. Під боєм слон, кінь і тура. Але коник захищений слоном і коник захищений турою. Тура захищена слоном. Тільки не захищений слоник. Ми слоником можемо відійти ось так на одну клітиночку, щоб туру захищав, а коник захищений турою. Усе, ми розв'язали усі завдання, які ми на сьогодні запланували. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. В наступному відео ми розглянемо битву і шах. На сьогодні все. Залишайтесь здорові!